Медичний скандал в Кіровограді. В кабінеті лікаря-гінеколога померла молода жінка. Сталося це після введення знеболювального препарату. Рідні померлої переконані, вона стала жертвою медичної помилки. Лікарі натомість свою провину заперечують. Кажуть, діяли згідно із затвердженими протоколами. Ситуацію розплутувала Олена Шворак.
Попрощатися з 21-річною Валентиною Тишаковою прийшли сотні людей. Вона померла 2 дні тому просто в кабінеті у лікаря-гінеколога. Тепер її дворічний син Максим, його жінка виховувала одна, залишився сиротою. У цю жіночу консультацію Валентина Тишакова прийшла на нескладну медичну маніпуляцію. Однак діагностична процедура коштувала жінці життя. Попередній діагноз – анафілактичний шок, викликаний знеболювальним. Рідні переконані, Валентина померла через помилку медиків. Кажуть, їй не зробили пробу на чутливість до лідокаїну.
Проба делается минимум полчаса. А прошло буквально, ну, минут 15-20, ну, не больше вообще. Ну, уже, ну, 20 минут прошло, это когда уже скорая приехала, они уже там бегали, уже все. Ну, какая там проба?
Коли Валентині стало зле, каже Олена, вона до консультації покликала друзів. Вони прибігли ще до приїзду швидкої. Тепер в один голос твердять, лікарі панікували, а відтак не змогли надати адекватної допомоги.
Они просто суетились, они бегали в панике по всей больнице, они не знали, что им делать. Вот как так можно?
У жіночій консультації, де сталася трагедія, ТСН в коментарі відмовили. У реєстратурі заявили, ні завідуючої, ані лікаря, яка проводила процедуру, на робочому місці немає. Спілкуватися погодилися чиновники обласного управління охорони здоров'я. Тут смерть пацієнтки назвали нещасним випадком.
Була проведена проба, все було теж відповідно протоколу, були реанімаційні заходи. На жаль, такі випадки трапляються раз на мільйон.
Тим часом правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.
Остаточний висновок правоохоронці зроблять тільки після того, як отримають комісійні висновки судово-медичної експертизи. Через те, що тільки відповідні фахівці зможуть сказати, це випадковість чи чийсь недогляд.
Результати експертиз будуть готові приблизно за місяць. І весь цей час лікар, що робив Валентині процедуру, працюватиме в жіночій консультації. Від роботи її не відсторонили. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+1.